Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling.
Айфон, айпади, смартфони, планшети. Ох, яке одноманіття. Чесне слово, ніякої фантазії в сучасних дітей. Попросили би одного Віталія, як у пісні. Теофіле і Рафаїле, може, у вас щось цікавіше в паперових листах?
Отче, ви думаєте, що в паперових листах щось оригінальніше, ніж те, що приходить вам на мейл? Всі про ті самі айфони, айпади, смартфони. Хіба молодші діти можуть уникнути цього?
Ангеле, прочитай щось цікаве, будь такий ласкавий.
Дорогий святий Миколаю, я писав тобі торік і просив лещата. Вони дуже гарні, але снігу минулої зими майже не було. Я так і не навчився їздити на них, хіба вдома по килиму. Але мама мене дуже сварила за це, тому прошу тебе, зроби так, щоб цієї зими випало багато та багато снігу. Я дуже хочу покататись, я був чемний. Майже Орчик, мені 7 років. 7 років, тому ще багато граматичних помилок і почерк не дуже охайний.
От бачиш, Рафаїле, тебе таки цікавіша кореспонденція. А цей Ольчик справді був чемний?
Та де там, та де там, однокласника я лупцював, вазонок удома розбив, а мамі набрехав, що то кіт.
Ех, діти, діти, куди вас подіти? Але цієї зими снігу вдосталь сипле. Хай вони чемні чи розбишаки, треба цьому орчику різку під подушку не забути покласти.
Покладемо, звісно.
Що там таке кумедне?
Та ви лише послухайте. Любий Миколаю, я колись просила в тебе сестричку, а ти приніс Максима. Йому вже 3 роки, він страшний розбишака. Учора відірвав руку моїй Барбі. Якщо ти не можеш поміняти мені брата на сестру, то принеси, будь ласка, нову ляльку Барбі. І ще цукерки для Максика. Він дуже любить жуйки, хоч і нечемний. Юля. Пише ще друкованими, тому, мабуть, першокласниця або піде до школи. То що, отче, що скажете? Поміняємо Макса на сестру чи принесемо нову ляльку Барбі?
Теофіле, а ти що, не знаєш? Буде і Барбі, і сестричка з цукерками, певна річ. О, бачу, і в мене з'явилося дещо в електронній скриньці.
Отче Миколай, можна й мені послухати?
Навіть не знаю, тут справа серйозна. Певно, цей лист взагалі треба святому Валентину треба переслати. Але вже слухай, коли дуже цікаво. Дорогий святий Миколаю, Юрко з паралельного класу раніше до мене залицявся, а тепер до Дарки. І зовсім без ніякої причини вже мене не любить. Я знаю, що ти все можеш. Тому зроби, будь ласка, так, щоб Юрко знову любив мене, а не її, бо та Дарця йому зовсім не підходить. Вона носить до школи міні і ще малює нігті чорним лаком. Я сам Галя зі 6 Б, постскриптум, і в неї пірсинг у пупку. Я сама бачила, як ми на фізру перевдягалися. Що за пірсинг, Теофіле?
Ну, отче, то в неї сережка в пупку.
А нащо в пупку сережку?
Мода така, іноді і в носі може бути, і в брові.
Ет, лихо мені з цими дітьми. Вони гадають, я чарівник чи що? Як це я намовлю Юрка любити Галю, коли йому до вподоби Дарця з дірявим пупком? Ех, ну хай їм вже святий Валентин їм дає раду, а це вже не мої компетенції.
А тут, отче, таки до вас лист. Святий Миколаю, я знаю, що ти є покровителем невинно засуджених. Ні, ні, я не сиджу у в'язниці, але майже місяць у класі зі мною ніхто не розмовляє, бо всі вважають мене злодієм. Хтось підкинув мені в рюкзак дзвінчин телефон, але я його справді не брав і не знаю, як він у мене опинився. Тільки ніхто в класі мені не повірив. Я знаю, що тільки ти можеш мені допомогти, і я вірю, що ти допоможеш, бо саме завдяки тобі ми влітку не потонули з татом на риболовлі. Марко.
Справжня халепа з хлопцем, треба рятувати. Теофіле, Рафаїле, мусите спуститися до них, про все дізнайтеся і мені розкажете.
Отче, а хто читатиме решту листів?
Покличу ангела з небесної канцелярії, а самі поспішайте, справа серйозна.
Ну що мені тепер робити? І вчора не сказала, і нині знову страшно.
Ох, недобре підслуховувати, мусимо показатися.
Що сталося, дитино?
Ой, хто ви? Точно не людина.
Так, ангел, звуся Теофіл, а це Рафаїл. Тебе це дивує?
Просто я думала, що ангели не ходять поміж людей, живуть собі у небі.
Живуть, та часом із неба спускатись потрібно. Ого, уже й віршами заговорив. Чули ми про лихо у вашім класі, начебто ви всі не розмовляєте з одним хлопчиком. Як його, Марко, бо начебто він вкрав телефон. Це правда?
Правда, та не вся. Той телефон забрала я, але я не крала, чесно.
Буває різне у житті, знайдеш розраду каяті. Що таке, якась віршоманія вчепилась? То що насправді сталося, дитино?
Дзвінці купили новий смартфон, а вона ним ну дуже вихвалялася, а в руки дала подивитись тільки своїй подружці. Якось у роздягальні я підняла її смартфон, тому що випав гачок. І я почала роздивлятися, бо в мене дуже стара модель. І я хотіла зразу віддати його Дзвінці, та побоялася, що вона подумає, ніби то я коперсалася у її речах. І я підкинула смартфон Маркові у рюкзак.
І тепер його вважають всі за злодюжку.
Я хотіла розповісти, та побоялася. Хотіла зразу, коли Дзвінка перетрушувала всі речі і знайшла свій смартфон у Марка.
Краще пізно, ніж ніколи, адже цілий місяць із Марком ніхто не розмовляв.
І цілий місяць я хочу зізнатися, та боюсь, тепер зі мною ніхто не розмовлятиме.
Ну не розписуйся за всіх, бо будеш мати ще більший гріх. Що, хіба у вашім класі всі такі погані, що лишають друзів у нещасті?
Марку.
Вибач, будь ласка, перед тобою завинила, хотіла одразу розповісти, та побоялась, аж поки ангелів не зустріла, він мені додав хоробрості та сили.
Ангела побачила, про що тут сказати, чим провинила?
Той телефон Дзвінчин я тобі підклала у рюкзак, знайшла в гардеробі на підлозі, хотіла зразу їй розповісти, та побоялася.
Ти цілий місяць мовчала, а мене за злодюжку мали.
Пробач, будь ласка, вже нині я наважуся і всьому класу про це розповім.
До нас приїхав театр.
Театр? Але чому актори лише два? Ну що ж, на фотку згодяться й вони.
То справжній ангел, а не актор.
Пусти мене, злодюжко!
Дзвінко, він не злодій, це я підклала твій смартфон Маркові у рюкзак, знайшла в гардеробі на підлозі, хотіла тобі відразу признатися, та побоялася. Пробач, будь ласка, і ти, Марку, пробач.
Ото дівчисько, зразу сплач.
Пробач мені, Марку, я й подумати не могла.
Треба довіряти людям хоч трохи, але на перший раз пробачаю.
Та годі вам, святий Миколай мене сюди не на фотосесію відправив.
А навіщо?
А де подарунки?
Святого Миколая можна побачити? А до нього в гості можна потрапити?
А він принесе мені айпад? Я в листі просила.
Святий Миколай вже знудився від ваших айпадів, айфонів, смартфонів. Скільки можна? Он Марко попросив, як слід дбати про заступництво. Тут все налагоджується, тому нам час вирушати. Вау, круто, ангели, стривайте, а можна щось інше? На айпад ви святому перекажете?
Якщо це не якась ультрасучасна технічна забаганка.
Мені б нову гітару.
Ну, якщо гітару, неодмінно перекажу.
Мені принесе нову гітару, до вас прийде також незабаром. Святий Миколай, святий Миколай, Миколай Бородатий.
У повітрі пахне святом, нині особливий день. Миколая зустрічати будуть тисячі дітей. Він прийде із подарунком, принесе тобі, мені, а на вікнах візерунком зорі зацвітуть ясні. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Вдалині дзвенять дзвіночки, то ангелики летять, їхні білосніжні крила так на сонечку блищать. Дзвін гучніше все лунає, наповняє цілий край, світу всьому сповіщає: їде, їде Миколай. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе. Миколая ми чекаєм, він несе любов усім. І сьогодні поспішає в кожне серце, в кожен дім. Миколая ми чекаєм, він до нас уже іде. Миколаю, Миколаю, ми так любимо тебе.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо й перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче й не просить допомоги. Найбільший дарунок українських дітей — Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна і, як ЗСУ, дуже сильна.
Знімай. Встань, встань.
До нас прибув у гості Миколай, ми просимо тебе, нам трішки зігрівай. Вставай із нами в коло і проведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай із нами Коло і проведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Даруночки приніс для діток Миколай, ми просимо тебе, і з нами заспівай. Вставай із нами в коло і проведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай із нами в коло і проведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Наш любий Миколай, ми просимо тебе, щоб мир уже настав на всій нашій землі. Вставай, діти, в коло і проведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай, діти, в коло і проведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток.
Слава Ісусу Христу!
А ти можеш допомогти Марічці і Ромчику пробачити їх?
А я не знаю, а вони дають слово, що вони будуть чемні?
Обіцяємо!
А що між ними сталося таке?
Не слухали маму, не хотіли допомагати, але хотіли вас шукати і бути чемними. Хотіли старатися робити добрі справи. Марічка молилась, ходить до церкви, а Ромчик завжди допомагає молодшим однокласникам.
А будете тепер чемні?
Так!
То я пробачу вас. Я дарунки не просто даю. Я знаю всіх, хто живе у раю. А тих діток, котрі Бога шанують завжди, Він спасе від невдач, захистить від біди.
Миколай, молися за нами, благає тебе ми сльозами.
Я вам багато подаруночків приніс. Хочете подарунок? Так! А будете чемні?
Так! А обіцяєте? Так! Добре, будемо кожного по черзі, так?
Чемні, чемні.
Дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує
новорічний дзвін. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.